Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер двісті тридцять шість. Пропонуємо до вашої уваги презентацію на тему «Вікові закономірності психомоторного розвитку дитини. Норми і патології». Психомоторний розвиток від латинського «душа – рухати». Це складний діалектичний процес, який відображає взаємозв'язок моторики із сукупністю пізнавальних процесів та емоційно-вольової сфери. Поняття введено в неврологію у тисяча дев'ятсот тринадцятому році вченим Дюпре. Системно-функціональний механізм керування психомоторними діями складається з наступних чинників. А саме, прийняття рішення, програмування психомоторної дії, її реалізації, зворотного зв'язку і порівняння. Оцінка психомоторного розвитку дитини здійснюється за такими критеріями. Моторика як цілеспрямована маніпулятивна діяльність дитини. Статика як фіксація та утримання певних частин тіла в необхідному положенні. Сенсорні реакції, тобто формування відповідних реакцій на світло, звук, біль та дотик. Мова – експресивне та імпресивне мовлення, а також емоціональний та соціальний розвиток. До факторів, що визначають психомоторний розвиток, відносяться наступні: генетичні, спадкові, хронічні захворювання, виховання, соціальне оточення, а також матеріально-побутові умови. Розглянемо більш докладно психомоторний розвиток дитини дошкільного віку. Розвиток психомоторики від народження і до дошкільного віку включно проходить п'ять стадій, а саме: рухова активність на рівні елементарних відчуттів, рухова активність на рівні сприймання, рухова активність на рівні просторового поля, рухова активність на рівні предметних дій, а також рухова активність на рівні діяльності. У дошкільному віці діти опановують нові рухові уміння, а саме перестроювання під час руху, його виконання в різному темпі, катання на ковзанах, лижах, самокаті, велосипеді. Діти в цьому віці вже вміють плавати, грати в теніс, бадмінтон. Добре розвинена у них і дрібна моторика пальців, що готує руку до оволодіння письмом.
Якщо говорити про сенсорний розвиток, то в сім років дитина повинна називати прості і складні геометричні форми, вказувати на відмінності між ними, знати основні кольори і відтінки. До початку навчання в школі діти повинні рахувати до десяти, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Мова дітей має бути граматично оформлена, речення розгорнутими. Дошкільник віддає перевагу груповим іграм, аналізує свою роль у них. Він також вміє виконувати прості завдання за дорученням дорослих. Це такі: полити квіти, підмести в кімнаті, помити посуд, застелити ліжко, зав'язати шнурки. До шкільного періоду дитина повинна вміти самостійно і швидко одягатися, а також їсти, користуючись столовими приборами. На відміну від норми, зустрічаються також патології психомоторного розвитку. Причинами цих відхилень можуть бути органічне ураження мозку, мозкові дисфункції, соматична ослабленість дітей, педагогічна занедбаність, а також емоційна депривація. Затримка психомоторного розвитку дошкільників проявляється в низці порушень: складність у довільних рухах, апраксії, тобто порушення смислових ланцюгів дій, дистаксії, порушення координації у просторі, диссинергії, відсутня узгодженість робота м'язів, а також гіпертонус та гіпотонус. Наслідками порушення психомоторного розвитку у дітей можуть бути несформована предметна діяльність, низьковиражена готовність до встановлення контакту з дорослими. Дитину складно залучити до спільної діяльності. Це може бути затримка у розвитку мовлення, а також затримка у психічному розвитку. Розглянемо більш докладно психомоторний розвиток дитини з порушенням мовлення. Такі діти відрізняються моторною незграбністю, вони ритмічно неорганізовані, можуть мати погану координацію рухів. Такі діти зазнають труднощів в опануванні письма, стійкості уваги. У них знижена вербальна пам'ять, ініціативність, товариськість. Вони мають занижену самооцінку, їм властивий прояв агресивності, тривожності, невміння спілкуватися.
Також мовленнєві порушення гальмують соціалізацію дитини, негативно позначаються на стосунках з оточуючими, як дорослими, так і дітьми. Тому дуже важливо, щоб батьки вчасно діагностували проблему і разом з корекційними педагогами працювали над її виправленням. Фахівці радять батькам таких дітей більше уваги приділяти розвитку моторики рук, адже кисть руки треба розглядати як частину апарату артикуляції, як орган мови. Руки для таких дітей є ще однією мовною зоною мозку. Дякуємо за увагу!